Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Останнім часом закохався у вінтажну оптику Helios, хоча в моєму арсеналі є і сучасна. Мені дуже захотілося поекспериментувати та порівняти ці два об'єктива. Хоча вони мають різні конструкції, рік виготовлення та виробників, є деякі характеристики, такі як фокусна відстань 50 мм та діафрагма 1,8, які можна порівняти. Helios 77 М4 та сучасний об'єктив Canon RF 50mm з діафрагмою 1,8. Які вони, на що здатні та які враження вони залишають? Давайте розбиратися. Розпочнемо з вінтажного красення Helios 77 М4. Це скло існує вже понад 30 років, але воно відоме своїм унікальним боке та теплими кольорами. Прирівняємо його роздільну здатність та світосилу до сучасних стандартів. Canon RF 50mm f1.8 STM. Цей об'єктив представляє сучасні технології, легкість та високу роздільну здатність. Він є привабливим вибором для багатьох фотографів завдяки своїй комбінації високої якості зображення, компактності та доступності. Перейдемо безпосередньо до порівняння. Давайте подивимось на відмінності у відображенні, кольоровій гамі та роздільній здатності, які враження залишить цей об'єктив. Порівнюючи ці об'єктиви, можна очікувати, що Helios 77 М4 надасть вам більше творчих можливостей та артистичних ефектів за рахунок свого характерного вінтажного зображення. З іншого боку, Canon RF 50mm буде більш універсальним та надійним варіантом для професіонального застосування, зокрема в умовах високих вимог до якості та деталізації. Ваш вибір між ним залежить від того, які саме ефекти ви хочете досягти у своїй фотографії і який стиль вам більше до вподоби – вінтажний чи сучасний та професіональний. Дякую за перегляд та не забувайте підписатися на мій канал. Чекаю ваших коментарів та вражень. До зустрічі, фотомайстри!
Замовити різні модифікації Helios ви можете в моєму профілі на ОЛХ. Звертайтесь, буду дуже вдячний. Посилання в описі під відео. Миру та добра всім, все буде Україна!